Привіт, красуня! Ти це шукаєш? Хочеш це забрати? Так, будь ласка, ти чуєш цей запах? О, любиш ікру? Так, дуже. Бо вона лопається. лоп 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 Лоп-лоп-лоп-лоп. Давай пограємось, у мене є ікра багато ікри. Багато ікри? Чесно? Бери, чого ти чекаєш? Бери! Рятуй, та моя рука! Ні! ха ха Ні! Реміум мікра. Страшенно смачно.